Літературно-музичну композицію за творами української поетеси Ліни Костенко. В дитинстві я літала над жоржинами, та й виросла, літаючи. Літа. Тепер ходжу стежками і стежинами і прокладаю шлях крізь болота.
Ще в дитячі роки Ліна відчула, як поезія стає невидимою часткою її душі. Її батьки не були письменниками, але в домі завжди панувала атмосфера творчості.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
У дитинстві я мріяла літати. Здавалося, варто лише розправити руки, і небо розчинить свої обійми.
Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми.
Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. Моя душа від цього вже світає.
Її поезія була зброєю. Вона могла розтинати, як лезо, а могла зцілювати, як надія.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучив і болів, і з них почав, і ними ж завершив.
Остання нота ще бринить в повітрі, дивися, час, великий диригент, перегортає ноти на пюпітрі.
Втомилось моє серце колотати. Терплю і мовчки прокладаю шлях. Я, що у снах навчилася літати, я, що могла б ходити по шпилях.
Життя завжди сповнене турбот. Ми біжимо вперед, губимося в справах, відкладаємо важливе на потім.
Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так воно і буде. Але не бійся прикрого рядка, прокинься, не бійся, бо воно мов ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони мов ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.